Викрила агентів угорської розвідки на Закарпатті. Злодій гастролер обікрав будинок на Шепетівщині. У Старокостянтинові затримали торговця метадоном. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Україна та Євросоюз планують створити спеціальний суд для переслідування президента Росії та інших чиновників за організацію вторгнення. Очікується політичне схвалення трибуналу найближчим часом. Вперше в історії України СБУ знешкодила агентурну групу воєнної розвідки Угорщини. Двоє шпигунів збирали дані про оборону Закарпаття, реакцію населення та на можливе введення угорських військ, наявність техніки, озброєння, міграційні процеси та втрати Збройних сил України. Один із зрадників – 40-річний екс-військовий, завербований ще у 2021 році, але активували його роботу лише в минулому році. Інша зрадниця – колишня військовослужбовиця Збройних сил України, яка звільнилася в цьому році з підрозділу. Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів, зокрема сценаріїв їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. Фігурантам оголошено підозру в держзраді, вони під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Триває розслідування для встановлення всіх причетних. На щиті до Шепетівки повертається захисник, якого вважали зниклим безвісти. 6 листопада 2024 року, захищаючи батьківщину на Донецькому напрямку, загинув старший солдат Іщенко Андрій Іванович, 1991 року народження. Сьогодні о 13 годині на площі імені Тараса Шевченка відбудеться церемонія прощання з воїном. Поховають захисника на кладовищі села Коханівка Шепетівського району. Йому навіки 33 роки. На території Шепетівської міської територіальної громади оголошено день жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Шепетівщині оголосили підозру злодієві гастролеру з Житомирської області. До Шепетівського районного управління поліції із заявою про крадіжку звернулась місцева жителька, з будинку якої зникло майже 60 тисяч гривень. Поліцейські встановили особу крадія. Ним виявився 44-річний житель Житомирщини, який і раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Як з'ясувалось, напередодні чоловік приїхав до Шепетівки та проник у будинок місцевої жительки, звідки вкрав гроші. Після вчинення злочину зловмисник повернувся додому. Проте невдовзі його затримали поліцейські. Слідчі Шепетівського районного управління поліції вже оголосили зловмисникові підозру. Наразі досудове розслідування триває. Підозрюваний перебуває у слідчому ізоляторі.
У Старокостянтинові затримали торговця метадоном, який організував у себе в квартирі наркопритон. Правоохоронці встановили, що місцевий житель, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини, займається збутом метадону. Поліцейські задокументували декілька фактів збуту підозрюваним нарковмісного лікарського засобу. Окрім того, чоловік у своїй квартирі організував наркопритон, куди сходились залежні з різних куточків міста. Під час санкціонованого обшуку поліцейські вилучили ряд сильнодіючих нарковмісних лікарських засобів, а також шприци для їхнього ін'єкційного вживання. 53-річний чоловік затриманий. Наразі наркоторговець під вартою, йому загрожує до 10 років ув'язнення. Сьогодні на території Старокостянтинівської громади впродовж дня буде чутно звуки пострілів та вибухів. Без паніки, все під контролем. Для власного спокою та для власної безпеки слідкуйте за сигналами повітряної тривоги. В разі оголошення загрози прямуйте в укриття. Не нехтуйте власною безпекою та життям. Дякуємо, що проводите цей день разом із Першим Подільським. Протягом дня інформуватимемо вас про важливе. Тож до зустрічі в ефірі. Бережіть себе.